Вітаю вас, мої космічні! З вами я, астролог Клименко Наталія. Зараз поговоримо з вами про серйозну планету, про Сатурн. Зараз починається новий цикл Сатурну. 29 лютого було з'єднання Сонця та Сатурну. Зараз ще діє з урахуванням Орбісу цей аспект. Сонце – це наше я, енергія, а Сатурн – це планета відповідальності, порядку. Це планета, яка управляє знаком Козеріг і вказує нам на націленість, наш внутрішній стрижень і наділяє можливістю всі наші творчі задуми реалізуватися. Наступного разу я обов'язково вам підготую матеріал стосовно аспектів Юпітеру та Сатурну. Сатурн – планета обмежень, а Юпітер – планета розширення і удачі. В цьому році у них будуть і гармонійні аспекти, і напружені. А зараз розглянемо сфери та вплив Сатурну для всіх знаків зодіаку. І я вам дам певні рекомендації, тож для енергообміну ставте, будь ласка, лайки і слухайте уважно. Сатурн – це планета законів, порядку, обмежень, великої відповідальності. У 2024 році він буде проходити із 4 по 20 градуси риб. А з 29 червня він стає ретроградним, тож можуть бути і події повтору. Якщо, наприклад, у вас є чутливі точки або сонце, або асцендент, який знаходиться від 4 до 20 градусу, і буде потім повертати Сатурн, то він знову буде торкатися цих точок і знову будуть повтори певних ситуацій, в якій сфері роздивимося трошки згодом. А зараз ви дізнаєтеся, які гармонійні аспекти до якого знаку буде робити Сатурн. Взагалі Сатурн в одному знаці перебуває близько 2,5 років. За період проходження знаку Риби, знаку водної стихії, він буде робити гармонійний аспект тригон, аспект руйнування перешкод на шляху, аспект удачі до знаків водної стихії, також це Скорпіону і Раку. Це буде давати нам витримку, силу волі, дисциплінованість, націленість на результат. Якщо у вас є планети в знаці Раку або Скорпіону із 4 по 20 градус, або ж ви народжені в такі дати з 23 червня по 11 липня та з 25 жовтня по 11 листопада, то це буде аспект давати вам стійкість. Більш точно, саме коли можна дивитися лише індивідуальний прогноз, але будьте готові, що саме до вашого знаку буде робити гармонійний аспект така важлива соціальна планета. Також аспект напружених обставин, які будуть спонукати вас проявляти відповідальність. Можуть бути певні обмеження, що також може давати вам певну дисгармонію, незадоволення певною ситуацією, тож також буде спонукати вас на дії. Це для тих знаків, Якщо у вас із 4 по 20 градус знаходяться чутливі точки, наприклад, або Сонце, або Асцендент, або інші планетки в знаках Стрілець, Близнюки та Діва, або ж народжені в такі дати із 23 листопада по 11 грудня, із 22 травня по 10 червня та 24 серпня по 12 вересня. Аспект можливостей сприятливий для тих, хто має планети або чутливі точки від 4 по 20 градус знаку Козеріг та Телець, або ж народжені в такі дати 21 квітня до 10 травня і з 23 грудня по 10 січня. Важливим є період і зараз, адже Сатурн тільки набирає свої оберти в знаці Риб. Саме для риб дуже важливий період у житті. Сатурн стоїть в вашому першому секторі, який буде давати вам велику відповідальність, перш за все, до себе. Зараз настав новий час для вас проявити свою власну ініціативу. При знаходженні Сатурну в рибах, при плануванні, адже Сатурн любить структуру, планування, дисципліну, порядок, важливо призупинитися і прислухатися до себе, адже рибами управляє Нептун, планета віри, психології, внутрішнього світу. Для досягнення своїх цілей варто не боятися просити допомогу та підключати емоції. Не переживайте, Сатурн буде тримати їх під контролем. Професійний та соціальний ріст можливий за умови допомоги іншим, прояву благодійності, вмінню бути гнучкими і тримати свої плани в секреті, вміло вловлювати, підлаштовуватися під мінливість структур, які можуть зараз мінятися, законів та змін дозволеного. В цей період може бути відчуття, що наша опора під ногами ніби пропадає, немає того чіткого фундаменту. Це може бути періодом і руйнування старих систем, які себе віджили. Це період подвійних стандартів із подвійним дном. Закони, рамки, кордони, обмеження, вони ніби розмиваються, мають нечіткість. В них є певні прогалини, тож ми можемо знайти якісь уловки, наприклад, щоб не до кінця дотримуватися законів, адже вони для одних можуть існувати, а для інших той же самий закон не чіпляти їх. Це в природі може просто виявлятися як розлив річок, паводки. В той же час система може вимагати від нас самопожертви, відмови від матеріальних благ та смирення. Зараз розглянемо загальний прогноз для кожного знаку зодіаку. Для більш детальної інформації звертайтеся в Дірект Інстаграм.
А в кінці відео я вам дам рекомендації, тож додивіться, будь ласка, відео до кінця. Хочу наголосити, що саме зараз чудовий період, коли тільки-тільки починається цикл Сатурну, і він буде до 11 березня 2025 року, але поки що Сонце у з'єднанні із Сатурном, воно найпотужніше проявляється і дає нам шанс на реалізацію. До того ж, пам'ятаємо, що зараз Юпітер в гармонійному аспекті до Сатурну, це також аспект втілення в життя наших амбіційних планів, то саме час того, щоб діяти. Нам може здаватися, що ми щось робимо, а результату немає. А це така дія Сатурну, адже він не дає швидких результатів, але вони будуть міцними і довготривалими, довгостроковими. А от всередині літа, 11 липня, Сонце буде в гармонійному аспекті тригон до Сатурну. І вже тоді ми більш яскраво відчуємо результати своєї наполегливої праці. Обов'язково потрібно за Сатурном тримати дисципліну і наполегливість, не розпорошувати свою увагу, чітко поставити цілі, прописати плани покроково і йти, не дивлячись на те, які б перешкоди перед нами не були, як би не було тяжко, ми маємо ціль і йдемо до неї. Це може бути періодом прориву наших справ. Аспект може діяти, оскільки це планета більш повільна, то він може тривати і за тиждень до або за тиждень після точного аспекту. Можуть відбуватися події. Тепер розглянемо знаки зодіаку. Для вас, мої любі овни, Сатурн зараз знаходиться в 12 секторі. 12-й дім – це дім таємниць нашого внутрішнього світу, психології, наших мрій, дім підготовки до чогось глобального. І саме в цей період Сатурн буде наділяти нас відповідальністю. В чомусь він буде давати обмеження, але і контроль. Тобто ви зараз можете реалізувати свої мрії. Головне не мріяти, а прописувати свої плани і втілювати мрії в життя. Тобто важливо прописати кроки, як вам діяти, щоб реалізувати свої мрії. Це також і дім творчості, психології, еміграції далеких земель, всього закордонного. Тож в цей період можуть бути отримання на законодавчому рівні відповідних документів, наприклад, для еміграції, для таємної діяльності, підписання таємних угод можуть бути. Це дім також, який стосується справи вашого партнеру, тож вам потрібно бути уважними, проявляти відповідальність до свого партнеру.
підтримати його, а Сатурн допоможе тримати ваші імпульсивні емоції під контролем. Це також може бути і робота в ізоляції, або ж період звільнення від хвороб, адже 12-й дім – це дім, в тому числі і лікарень. А це може бути періодом, коли ви проявите увагу до свого здоров'я і відвідаєте санаторії або ж ретрити. Це може бути сприятливим періодом позбавлення від залежностей. В цей період сприятливо брати аскезу для покращення свого здоров'я та психологічного стану. Це хороший період для молитви, адже 12-й дім – це дім режимних об'єктів, в тому числі і це стосується храмів, це може бути заняття йогою, або ж це може бути періодом, коли ви захочете, наприклад, займатися стоянням на цвяхах. Любі мої тельці, в вашому 11-му секторі зараз знаходиться Сатурн як планета відповідальності та обмежень, планета закону та порядку. Це період планування вашого майбутнього, адже 11-й дім відповідає за наші мрії та плани на майбутнє. Це дім результатів, соціальних мереж, великих колективів, груп однодумців, других шлюбів, дітей, які не є нашими власними, але ми з ними контактуємо. Важливо в цей період самим взяти відповідальність за своє життя, адже хто, як не ми, буде реалізовувати наші плани за нас, наші мрії на майбутнє. До того ж, у вашому знаці до 26 травня знаходиться Юпітер. Це планета, яка дає вам можливість реалізувати свої амбіційні плани. І вона в хорошому аспекті до Сатурну. Тож плануйте, дійте, реалістично підходьте до своїх бажань. Вам можуть допомогти і група однодумців, або ж впливові люди. Може бути допомога з-за кордону. Оскільки 11-й сектор пов'язаний ще із інноваційними технологіями, із соціальними мережами, інтернетом, у вас може бути багато однодумців, багато джерел, від яких буде приходити вам допомога. А відео про те, як Юпітер буде переходити в травні в знак Близнюків, вже є на моєму каналі, посилання я залишу під цим відео або ж в коментарях. Там я розказую, де буде Юпітер давати можливість та успіх для кожного знаку зодіаку. Юпітер допоможе мислити масштабно, амбіційно та реалізовувати себе через свої соціальні проекти. Сприятливо впроваджувати щось нове в своїй роботі, креативне, неординарне, використовувати новітні тенденції, штучний інтелект, нові тренди та технології. Ведіть активно соцмережі, заявляйте про себе, займайтеся саморекламою. Сприятливо цей період вступати в клуби, в групи однодумців. Так ви будете рости разом із ними.
Це може бути допомога від планет отримати нові навички або ж навіть нову професію, реалізувати себе в новій спеціальності, або ж це сприятливий період для офіційного підписання других шлюбів, або ж усиновлення дітей. Любі мої близнюки, у вашому 10-му секторі, секторі статусу, кар'єри, вашої репутації, знаходиться Сатурн. Він наділяє вас великою відповідальністю у цьому секторі. Це час проявити свою наполегливість, свою націленість саме в своїй кар'єрі, в своєму бізнесі, в досягненні цілей. Та для вас головне не розпилюватися на декількох цілях, а головне поставити одну, але чітку, іти до неї. Символічно Сатурн і управляє 10-м сектором, тож тут він почуває себе доволі непогано. Важливо прописати плани по досягненню ваших цілей. Це може бути нова посада, нові узаконені стосунки, адже це дім статусу, який пов'язаний із шлюбами, або ж з розлученнями, або ж це пов'язано із народженням дитини, вагомою купівлі або переїздом. Це дім наполегливості, тож обов'язково не опускайте руки, якщо щось буде натикатися на обмеження. Так може вас перевіряти Сатурн, наскільки ви дійсно хочете досягти своєї цілі. Він не дає швидких результатів, але вони можуть бути надалі дуже вагомими. Треба проявити терпіння та не здаватися. Любі мої раки, у вашому 9-му секторі зараз знаходиться Сатурн. І він же буде робити гармонійний аспект тригон, аспект удачі до вашого знаку. Це може бути велика відповідальність та допомога в розширенні вашого кругозору, сфери впливу, знаходження статусних, авторитетних для вас людей, наставників. Важливо для вас ставити цілі, які пов'язані із вищою освітою, із переїздом, адже це дім всього закордонного. Це може бути і навчання, або ж вивчення мови, іноземної культури, або знайомством із іноземцем. І це також ще і дім третіх шлюбів, тож для когось може бути узаконення стосунків третій раз. Це дім, який пов'язаний із онуками, тож можуть бути важливі справи у ваших онуків, у кого вони є, і вам потрібно буде проявити турботу та відповідальність. Це хороший період і для створення власних курсів, де ви будете мати велику відповідальність за своїх учнів. Також це сприятливий час для того, щоб ви приділили увагу при вирішенні різноманітних юридичних питань. Любі мої Лео, у вашому восьмому секторі зараз стоїть планета відповідальності Сатурн. Він буде наділяти вас силою волі та відповідальністю в темах, які стосуються фінансів та ресурсів з вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Питань зачаття, можливо вирішення питань спадку, кредитів, податків, аліментів, соціальних виплат від держави. Це сприятливий період для інвестицій в себе, але ці інвестиції можуть бути довгостроковими, тобто вони не будуть мати швидкого результату, а по накопиченню можете отримати вагомі результати пізніше. Також це може торкатися і спільних покупок із вашими партнерами. Або ж ви захочете проявити відповідальність стосовно вивчення тем езотерики. Любі мої діви, в вашому сьомому секторі зараз стоїть Сатурн і починається новий цикл в секторі партнерства. Тож для вас цей рік буде дуже важливий в цьому питанні. Тобто ви маєте проявити відповідальність за своїх партнерів, за своїх клієнтів. Важливо в цей періоди підписувати контракт. Це буде узаконення шлюбу, прописана угода. Якщо у вас є клієнти, важливо підписувати договори співпраці, де ви розпишете всі умови. Це може бути офіційне оформлення ваших відносин. Любі мої Терези, в вашому шостому секторі зараз знаходиться Сатурн, і саме в цьому секторі починається його новий цикл. Тож він дає вам відповідальність стосовно вашого здоров'я, режиму дня та побутових умов. Важливо в цей період оформлювати договори на роботі, де ви маєте знати, де ваші обов'язки, за що ви несете відповідальність, який режим дня, щоб ваша робота співпадала із вимогами до вас. Будьте уважними до свого здоров'я, проявіть до нього відповідальність. Це дім ще і нутриціології. Важливо цей період, наприклад, починати курс дієт або ж мати певну аскезу, відмовитися від негативу. Тобто за Сатурном ви можете самі себе в чомусь обмежувати. Потрібно дотримуватися режиму дня, обов'язково допомагати тим, хто цього потребує, особливо близьким. Це сприятливий період, щоб створити власну справу, власну структуру. Цей період може бути і періодом звільнення із старої роботи та розширення своїх можливостей. Любі мої скорпіони, в вашому п'ятому секторі зараз стоїть Сатурн, і саме в ньому почався новий цикл. Це вказує на те, що вам потрібно проявити велику відповідальність стосовно ваших дітей, вашої власної справи, тих, кого ви кохаєте, стосовно ваших бажань та того, що дарує вам радість. Сміливо втілюйте свої творчі проекти в життя. Це період сприятливий і для тих, хто займається спортом, адже це дім спортивних досягнень, і саме Сатурн буде давати вам націленість, напористість у досягненні поставлених цілей і отримання винагороди. Любі мої стрільці, у вашому четвертому секторі починається цикл Сатурну.
Це сектор, який пов'язаний із вашою сім'єю, батьківщиною, із нерухомістю, домом, в якому ви проживаєте. Тож вам потрібно проявляти велику відповідальність стосовно членів вашої родини, щодо вашого дому, нерухомості. Це час для того, щоб приділити увагу, наприклад, купівлі-продажу майна або ж земельної ділянки, переоформлення договорів, які стосуються нерухомості, або ж переїзду. Це може бути періодом ремонту, це період документального оформлення та планування, наприклад, будинку. Це може бути і періодом великої відповідальності щодо вашої сім'ї і з приводу її розширення. Тобто, коли може бути звістка про вагітність або ж народження дитини, і ви будете проявляти велику відповідальність за неї як за члена своєї сім'ї. Любі мої козероги, у вашому третьому секторі розпочався новий цикл Сатурну. Це вказує на те, що може бути велика відповідальність стосовно вашого близького оточення, або ж це стосується ваших родичів, колег по роботі. Це може бути періодом навчання, підвищення кваліфікації, це можуть бути отримання прав на авто або ж початок навчання керування автомобілем, отримання важливих для вас документів. Вам дуже важливо мати план для просування ваших цілей, вашої власної справи. Адже третій дім – це ще дім комерції. Важливо звертати увагу на питання оподаткування, щоб все було узаконено. Це також може бути періодом зміни старих гаджетів та техніки на нове. Любі мої водолії, у вашому другому секторі зараз знаходиться Сатурн і розпочинає новий свій цикл. Тобто це період звільнення від чогось непотрібного. І це період оновлення. Це може бути зростання вашої самооцінки. Ви маєте проявити більшу відповідальність за свою працю. Це може бути підвищення цінності ваших послуг. Оскільки другий дім – це ще й робота голосом, ви теж маєте відповідати за те, що ви говорите, як себе проявляєте. Це дім ресурсів та здоров'я. Тож приділіть і відповідну увагу до свого здоров'я. Любі мої риби, у вашому першому секторі зараз стоїть Сатурн. Це чудова можливість для реалізації вас як особистості. Ви більше будете проявляти відповідальності саме за себе, за свій прояв у світі, за свої навички, за свій імідж, зовнішність, за свій статус, репутацію. Через що? Через націленість, наполегливу працю, покроково прописати пункти і дотримуватися їх для того, щоб реалізувати свої бажання. Як же проявляти себе, які рекомендації можу вам дати, щоб ми сприймали Сатурн як планету не лише обмежень, звуження, холодності, а планету відповідальності, яка дасть нам можливість структурувати, бути наполегливими, цінувати час, адже це планета часу. Важливо проявляти серйозність, дисциплінованість, планувати свій режим дня, свої витрати. Це можуть бути і самообмеження, наприклад, взяти аскезу. Особливо це сприятливо в період спадаючого місяця, перед новим місяцем або ж в період посту. Оскільки Сатурн знаходиться в знаці Риби, знаці психологічному, знаці віри, то це хороший період для того, щоб усамітнитися, для того, щоб молитися, або ж займатися медитаціями, йогою, для того, щоб звільнитися від чогось непотрібного, проявляти наполегливість, наводити порядки, удосконалити своє уміння створювати структури та дотримуватися порядку, досягати поставлених цілей. Нехай Сатурн допоможе вам проявити відповідальність і реалізувати ваші плани, матеріалізувати їх в життя найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся, будь ласка, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.